Якщо ви бажаєте завантажити собі на пристрій програму Scratch, це середовище, ви переходите за ось цією ось за другим чи третім посиланням Scratch Offline Editor. Ви на нього натискаєте, вам відкривається <clears throat> вікно, <clears throat> сторінка, і знизу ви можете побачити "Виберіть вашу операційну систему". Якщо це комп'ютер, ноутбук, то частіше операційна система є Windows. Вона у вас повинна бути підсвічена. Якщо ні, то натисніть на неї, оберіть, що це у вас Windows. І далі по інструкції вам кажуть натиснути на ось завантаження. І потім запускаєте цю програму, і вона вже зберігається у вас на комп'ютері. Якщо у вас якась інша операційна система, наприклад, Mac OS або Chrome OS, ну, вона є зазвичай як у хромбуках, або Android, зазвичай, ну, Chrome OS може бути або на планшеті, або на планшеті ще є Android. Тобто ви повинні дізнатись у батьків, яка операційна система. Може, ви самостійно знаєте, яка у вас операційна система на пристрої, і ви її вибираєте. Наприклад, якщо це телефон, спробуйте Android. І бачимо інструкція для андроїдів. Отримати Scratch з Google Play Store. Ну, на жаль, в мене не, як бачите, цей телефон не сумісний з цим додатком, тому у мене такого варіанту нема, щоб додати його до свого пристрою. Тому ну, перевіряйте, може, у вас і Chrome OS, але те ж саме, бачите, в мене телефон не підтримує його. Тому ми з вами, якщо у вас не виходить це зробити, тобто завантажити на пристрій, тоді будемо працювати з Scratch онлайн, тобто з оцим посиланням, з першим.